Наступні питання от про мігрень. Що мігрень, сильні напади, чи вони можуть спричинити напад епілепсії, а там ще шизофренія, мігрень, епілепсії, це взагалі складна ситуація, коли одні ліки, які дають від шизофренії, провокують епілептичні напади. Епілептичні напади дуже подібні, якщо є галюцинація на шизофренію, ну тут складно, ще й мігрень. Медикаментозно повпливати на цей стан, ну це знову ж таки треба дивитись, що там за епілепсія, але щоб допомогти от пацієнтам з епілепсією і мігренью можна, тому що ці два захворювання, вони фактично рідні сестри. І щоб ви знали, профілактично призначається пацієнтам, у яких часті мігренозні напади, там від 4 до 8 в місяць, це вже хронічна мігрень, якраз дають вальпроати і топірамат. Тому можна, як кажуть, вбити одним пострілом двох зайців, якщо так вчиняти. Якщо ж у пацієнта рідкі напади, от я бачу, що призначають різоптан і афіду, то різоптан, в принципі, не має протипоказань при епілепсії і мігрені. Якщо це рідкі напади, можна його вживати. От афіду, особливо пластири, я б не радила, тому що в пластирі є лідокаїн, який протипоказаний при епілепсії абсолютно. Запам'ятайте всі, хто лікує зуби, робить якісь міні-інвазивні хірургічні операції, що лідокаїн вам протипоказаний. Треба вибирати інші анестетики. А афіда в таблетках може бути, це ібупрофен, тому він абсолютно не вам не пошкодить. І ще на одну секунду повернусь до запитання шизофренії. То там найкращий препарат проти епілепсії, мігрені, в даному випадку вальпроат.